Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Марка. Того часу Ісус увійшов знову до синагоги, а там був чоловік, який мав всохлу руку. Тож стежили за ним, чи зцілить його в суботу, щоби його звинуватити. І каже чоловікові, який мав суху руку: «Стань посередині». А їх запитує: в суботу дозволено робити добро чи робити зло, душу спасти чи погубити? Вони ж мовчали. І, обвівши їх гнівним поглядом, глибоко засмучений скам'янілістю їхніх сердець, він каже чоловікові: «Простягни руку». Той простягнув, і рука його відновилась. І вийшли фарисеї відразу ж разом з іродіянами зібрали раду проти нього, як би це його погубити. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Христос народився. Дорогі улюблені в Христі, брати і сестри, наші шановні міністранти, czcigodni bracia rycerze świętego Jana Pawła II, wielebne siostry zakonne.
Улюблені в Христі, у коханні Божі діти. Що можна робити в суботу? Таке запитання сьогодні чує Ісус Христос. Спеціально кажемо, чує Ісус Христос, тому що це Він їх запитує, фарисеїв. Але перша думка, перше питання, яке не було сказане, але було подумане, було у фарисеїв. Можна сказати, що Пан Єсус, коли запитує їх, що можна робити в суботу, то вже повторює. То вже повторює. Не знаю, чи мені вдасться так цю думку якось правильно пояснити, накреслити, але пригадується мені зараз такий момент з дитинства, коли я прийшов зі школи і потрібно було мені щось мами запитатися. Очевидно, це був цей час, коли було воювання з костьолом, коли це переслідування, коли, скажімо, теж, якщо з наукою щось було не так, то вчителі дуже так дотепно, дуже так чітко могли дитину взяти в руки і, скажімо, поставити до мунштри. Так, сьогодні трошки бояться це робити з різних причин. І, очевидно, скажімо, на жаль, але ми відчували тоді, що і вдома дисципліна була, і в школі. І це не значить, що бракувало любові, це було вимагання, яке вчило нас потім любити і вимагати від себе. Пам'ятаю, приходжу зі школи, щось хочу запитати в мами поради, і коли тільки заходжу на подвір'я, мама перша каже: і що я тобі мушу порадити? Я собі думаю, звідки вона знає, що я хочу запитати? От по дитині видно, ви батьки, ви знаєте це, вам краще це зрозуміти, матері, татусі, відразу видно по дитині, що вона щось потребує, і, власне, перше виходити з питанням. Дитина має це питання, вона поки що мовчить, а ви кажете: і що мені порадити тобі на цю тему? І дитина думає, звідки тато чи мама знає. Ось так більш-менш можна було би пояснити, що Ісус, який знає думки сердець, який насправді побачив в них цю таку, з одної сторони, уважність, а з другої сторони таке вдивлення, таке очікування, бо вони вже знали, що Ісус Оздоровляє, зцілює, воскрешає. Вони вже знали, що Ісус робить чудеса. І навіть би можна сказати так, чи ми це добре зрозуміємо, навіть можна трошки позавідувати цим фарисеям, іродіянам, які сьогодні прийшли до Ісуса, щоб ми мали таку пильність, так? Щоб ми мали таку пильність, що приходить Господь, і ми вже знаємо, Він повинен це зробити. Приходить ксьондз, і ми вже в курсі справи, що Він це скаже. Приходить вчитель, ми вже знаємо, що може бути, що може бути сказано. Приходить лікар, і ми вже відразу розуміємо, що він зараз проголосить. Ось така готовність, таке очікування, і то в тему, не просто так догадливо. Не написано, що вони догадувались, що Ісус може щось зробити. Просто написано, що коли вони побачили, як Ісус заходить, написано, стежили за Ним, чи зцілить Його в суботу, щоб Його звинуватити. Стежили за Ним. Вони би були дуже здивовані, якби Ісус цього не зробив. Вони були просто переконані в 200%, що це мусить бути. І вони його звинуватять. Вони відразу будуть мати до нього претензію. Що можна робити в суботу? Часто люди запитують священників чи сестер-монахинь, а що в неділю можна робити, чи свято якесь. Часом люди дзвонять, і дуже добре, я відразу хвалю цих людей, кажу, ви просто екзамен на 5 з плюсом чи на 12 здали. Дуже добре, що ви запитуєте. Ой, чи сьогодні свято в календарі, сьогодні зеленим, сьогодні голубеньким написано, а сьогодні червоним, що можна робити? Перше питання до ксьондза. І я зазвичай кажу, дуже добре, екзамен здали, бо багато не знає так само, як ви, і не дзвонять, не питають, а ви маєте відвагу. То за відвагу 12 балів, за відвідування костьола мінус 2 бали. Чого? Тому що якби ходили в костьол часто, регулярно, то би розуміли, то би ксьондз більше міг пояснити, більше би бачили, чули. І відразу, коли є це запитання, я кажу, ну що можна робити? Можна молитися, йти до костьола, на адорацію, їхати на пільгримку. Ні, а вдома що можна робити? Ну, вдома, ну, клякайте на коліна, моліться ружанець. Ні, ойче, але по хазяйстві. Ну, тоді до хліва моліться ружанець, в стодолі, в літній кухні. Ойче, що ви шуткуєте? Я кажу, ну то як я шуткую? Це можна робити в неділю.
А решта хіба що хата горить, треба потушити, якась сусідка, бабця старенька замерзає, треба вугля накидати, в грубку розпалити. Можна, чому ні? Якщо не маєш коли і не знав раніше, зроби це, щоб людина не замерзла. Можна це робити. Але не для того, що ти заробляєш на цьому. Не для того, бо не хочеш молитися, то лучше тобі патиків нарубати комусь. Не для того. Тільки для того, щоб послужити другій людині, послужити самому Господові, який є в цій людині. І дуже важливо є теж це речення, коли святий Марик пише, вони мовчали, не дали Ісусові відповіді. І ще одна річ, коли Ісус запитує, що можна зробити, спасти душу чи погубити. І тут, напевно, 100%, 200, 300% всі думали за цього чоловіка, якого пан Ісус попросив вийти на середину. А він їх питав. Це дуже логічно, це треба просто спати під час Євангелії, щоб цього не зрозуміти. Ісус не питається, що я можу зробити для цього чоловіка. Тільки просто запитав, спасти душу чи погубити? Йдеться про душу кожного, хто чує це запитання. І сьогодні, коли ми сидимо в костілі, чи стоїмо під час Євангелії, і ксьондз читає Євангелію, візуально не бачимо Пана Ісуса, візуально не бачимо людей, калік, хворих, з сохлими руками, але це саме Слово. Бо коли ми читаємо Слово Боже, чи це буде в костілі, чи вдома, чи це робить тато, мама, дитина, ксьондз, монахиня, це завжди є Слово Боже. Ми тільки використовуємо свою особу, свої слова, щоб їх повторити. Але це ж не наші слова. Це слова Пана Ісуса. І вони лунають сьогодні в костілі, в нашому храмі. І кожен, хто чує ці слова, скільки нас тут є, не знаю, можна швидко порахувати, може з 50 осіб чи більше. І до кожного Пан Ісус каже, чи я можу в день Господній спасти твою душу, чи погубити? Що я можу зробити? Очевидно, нам не вміщається в голову те, що Бог може знищити нашу душу.
Але це дуже просто зрозуміти, коли є дощ на дворі чи сніг, і як відкриємо зонтик, парасольку, то ми залишимось сухі. Навіть як буде лівень, то воно пройде поза нами. І цей дощ, який повинен нас змочити до останньої нитки, нічого не зробить. Якщо ми будемо під дахом, будемо вдома, будемо десь на зупинці ховатись, в кооперації, під зонтиком, в якійсь бесідці, нічого нам не зробить цей дощ. І Пан Ісус каже, в який спосіб ти мусиш ховатися, щоб моя благодать не дійшла до твоєї душі? Або доки, якщо ми є свідомі цього, доки будеш ховатись, до якої пори і де, щоби моя благодать спасіння не доторкнулась тебе. І ці слова нас вертають принаймні до одного місця в Біблії, коли Господь ходить по раю і шукає людей. Адам і Єва сховались від Бога. І Ісус каже, що я можу зробити? Спеціально кажу Ісус, так? Він ще не народився на цьому світі. Тому що коли Бог Отець говорить, завжди ці слова вилітають йому з уст, як живий Ісус Христос. Так, ціла Трійця Свята разом. Але скажемо, Бог каже, що я можу зробити, спасти чи погубити твою душу? І тоді кличе, Адаме, де ти є? І Адам починає говорити. І це їх спасло, Адама і Єву. Тому що Бог дав їм шанс, вони можуть повернутися до раю. А фарисеї мовчали. Якби вони відповіли, то цей діалог з Богом би їх спас. Святий Петро Апостол входив в діалог: Господи, прости мені, і Бог йому пробачив. Юда не війшов в діалог. І сьогодні Ісус запитує усіх, які там були, і сьогодні нас питає, що можна зробити в День Господній. І нам треба собі уявити таку річ, що дуже часто, з різних причин, може навіть не завжди з нашої причини, ці наші руки є такі сухі, не можемо нічого зробити, нічого направити, не все в наших силах, чи вдома, чи в сім'ї, чи в костілі, в парафії, в кляшторі, в державі, в світі. Ми не раз є такими безрадними людьми, що насправді не можемо нічого зробити, хотіли би.
Як можна в даний момент своїми силами зупинити, наприклад, якусь біду на світі чи в країні? Тільки залишається Господь. І ці руки, які багато роблять, вони в певному моменті є якби засохлі. І тільки Бог може сказати: простягни свою руку, стань посередині. Нехай кожен побачить твою потребу. Нехай побачить той, хто боїться сказати про свою духовну хворобу, і він цю людину випроваджує на середину. Тому що вся увага була на цю людину, на цього чоловіка, вся увага. Всі, хто там був в костілі, в синагозі. І пан Єсус якби забирає його місце, починає з ним говорити, входить двоє людей. Цей хворий і сам Господь. Двоє в главній ролі. І це є приклад, що тільки діалог з Богом може зцілити. Простягни свою руку. А з другої сторони, ця рука завжди буде живою, завжди буде здоровою, якщо буде простягнута, якщо ми її скеруємо до ближнього, якщо ми піднесемо руки до Бога, якщо ці руки будуть щось робити в сторону ближнього, ці руки ніколи не будуть засохлі, вони завжди будуть здоровими, життєдайними, завжди будуть знаком Божої присутності. І це є важливе. Колись один старий священник, старший вже такий, розповідав, як коли за часів комунізму запитали його десь там на допитах: докажи, що є Бог. І він витягує руку і каже: дай 5. І бере так, стиснув його і каже: чувствуєш? А що він каже? Ну, якщо б Бога не було, я б тобі поламав цю руку, а так бачиш? Каже, я тебе хорошо тримаю, крепко. Отакий є Бог. Каже, в цих відносинах. Господь є дуже близько, Він завжди з нами. І тільки Він дає цю можливість, щоб ці руки нам не всохли. Тому сьогодні дуже важливо є не дивитись на Ісуса, щоб Його звинуватити, але дивитись на Ісуса, щоб не прогавити то, що Він робить, щоб Його діла, Господні діла не пройшли даремно біля нас.
Очевидно, ця Євангелія сьогодні закінчується трохи трагічно, бо зібралася рада, яка хотіла погубити Ісуса Христа. Марко це описує в третьому розділі, в третій главі, а ще є далі. Це тільки початок Євангелії, тобто нічого вони не зробили з Ісусом, не вдалося їм. І так само кожна спроба, якщо хтось хоче зашкодити нам, але з нами є Бог, нічого їм не вдасться взагалі. Самі потраплять в цю саму ловушку. Тому сьогодні Господь каже нам робити добро. Тому сьогодні Бог хоче, щоб ми свої чудеса розповідали людям, щоб ми ставали на середині людей і говорили про Бога, не про себе, бо ми навіть не знаємо, як це відбувається. Але сказали людям, що Бог є, бо я існую, бо я є живий на цьому світі. Я є доказ того, що є Господь. І цього сьогодні теж хоче Бог, до цього нас заохочує, щоб ми перед фарисеями ставали і свідчили правду, і говорили про правду, не боялись подавати руку поради, руку напоминання, не боялися жити самі в правді, не боялися виходити на центр уваги других людей. Хтось не раз каже, що я боюсь, мені незручно, я не хочу, щоб всі дивились на мене. Але в такому тверезому стані, духовному стані потрібно це робити, тому що коли ми бачимо, як, наприклад, тут без осудження, як якийсь чоловік чи людина, яка має проблеми з алкоголем, вона є завжди в центрі, вона не знає, що робить, вона багато балакає, її всі бачать, всі помічають, бо вона по-іншому ходить і відразу йде в центр. Але чому не піти в центр уваги, коли ми нормальні, коли ми з Богом, коли нам нічого не бракує? Чому не стати в центрі уваги, коли варто тоді розказати про Бога? І тому сьогодні в цій Євангелії через святого Марка Господь запрошує нас вийти на середину. Дуже важливо є те, щоб ми теж сказали, що сьогодні ця людина оздоровлена, зцілена. Вона так багато наговорилась.
Між собою фарисеї розмовляли, напевно, шепотіли один до другого, а Марк пише, що вони мовчали. Мовчав, нічого не говорив цей хворий чоловік, який мав сохлу руку. І Марк не написав, що він мовчав, тому що його ситуація була дуже промовистою. Він своєю присутністю, він виконанням того, що Господь просив, стань посередині став, витягни руку, витягнув. Він говорив людям, мовчки так багато сказав. Тому сьогодні потрібно задуматись, чи ми часом не мовчимо, коли багато говоримо. І чи ми можемо мовчки багато сказати. І чи ми своїм життям, своєю присутністю в такому чи іншому місці можемо справді багато говорити. Чи вистачить, що хтось нас бачить і це до нього вже промовляє? Це й дуже важливо. Це насправді переконує другу людину. Я особисто би міг дати дуже багато свідчень, але коли бачу людей в костьолі чи там в церкві, які колись ніколи не ходили до храму, які воювали з Богом, які взагалі не мали поняття, що таке Бог. І коли я бачу, що вони є в храмі, на службі Божій, це промовляє. Просто, що вони є. Що Бог може ламати серце, що Бог може перемінювати, що Бог може змінювати повністю думку людини, стиль життя, її переконання, що Бог є сильніший. І це переконує людину. Тому наша присутність перед Богом найбільше говорить. Всі стояли навколо, дивились, а ця людина була біля самого Ісуса Христа. Йому не потрібно було нічого говорити. Йому не треба було казати, я стою біля Ісуса, бо вони бачили. Йому не треба було казати, мене Бог зцілив, бо вони це бачили. Йому не потрібно було нічого говорити, бо вони все розуміли. Присутність наша біля Бога промовляє найбільше, тому стараємося бути завжди в Божій присутності, щоби перш за все собі промовити правду, а по-друге, дати свідчення через свою особу, через єдність з Богом, дати свідчення другим людям, які Бога шукають, щоби переконалися, що Бог є любов'ю, що Бог пробачає, зцілює, і що Господь, який є добром сам в собі, хоче цього добра для кожного з нас. Амінь. Христос народився.